Чому ми даруємо один одному на різдвяні свята подарунки? Звідки ця традиція? В Євангелії від Іоанна ми чуємо, що Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто Бог з любові до світу, до кожного з нас, до кожної людини дав Сина Свого, подарував свого Сина. Народження Ісуса Христа – це подарунок, це величезний подарунок, найбільше, що Бог міг дати кожній людині, яка є на землі, це самого себе. Тайна цього подарунку, вона дуже велика, тому що цей подарунок потрібно розкрити. Тому ми з року в рік святкуємо народження Ісуса Христа не лише для того, щоб згадати про цю подію, а для того, щоб розкрити цей подарунок, щоб прийняти цей подарунок. Брати і сестри, ми маємо стати богоносцями. Коли ми приймаємо Ісуса в своє життя, який народився, Він живе в нас. І тоді ми стаємо подарунком. Дуже важливо, щоб в ці свята різдвяні це було нашим центральним місцем зосередження, це присутність Ісуса посеред нас, це присутність Ісуса в нас. Щоб ми, прийнявши цей подарунок, несли його іншим, щоб ми були подарунком для інших, щоб під час різдвяного святкування в цей час, де ми так багато болі і страждань досвідчуємо, щоб була радісна новина, що Бог з нами, Бог переможець, що Бог приніс нам свій мир. Нехай любов Отця Небесного до нас в Ісусі Христі живе в наших серцях, і нехай все наше святкування і всі наші зустрічі будуть проникнуті даром. Будьмо даром один для одного, будьмо уважними, будьмо уважними особливо для самотніх, зранених, покинутих, щоб під час нашого святкування ми були відкритими на те, щоб запросити самотніх, одиноких і відвідати самотніх, одиноких. Нехай сила Христа, який є посеред нас, який приніс нам мир, буде в нас, і нехай з цією надією в присутність Христа посеред нас ми входимо у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Христос рождається!